Привіт! Знаєте, щоразу, коли ми вмикаємо комп'ютер чи беремо до рук смартфон, ми насправді вирушаємо в неймовірну подорож. Це ж цілий світ інформації, творчості і спілкування. І от сьогодні давайте разом розберемося, як зробити цю цифрову мандрівку максимально крутою та безпечною.
Ну що ж, у кожної пригоди має бути мапа, правда? От і в нас є. Сьогодні швиденько пройдемося чотирма основними пунктами. Спочатку зберемо спорядження, потім подивимось, як досліджувати разом, далі правила безпеки і наостанок подбаємо про здоров'я.
Отже, розділ перший – збираємо спорядження. Логічно, правда ж? Перш ніж кудись вирушати, треба добре знати свої інструменти. Давайте подивимося, що ж лежить у нашому цифровому рюкзаку.
Так, почнемо з найпростішого. Що це взагалі таке цифровий пристрій? Все дуже просто. Це, по суті, будь-який технічний інструмент, який створений для того, щоб зберігати та обробляти інформацію. Просто, але це, знаєте, така собі основа, від якої ми й будемо відштовхуватися.
І от погляньте, скільки всього входить у цей наш інструментарій. Тут і комп'ютери, і планшети з телефонами, і камери, навіть ігрові приставки та сканери. Кожен з цих гаджетів – наш помічник для якихось конкретних завдань. Один для роботи, інший для розваг, третій для творчості.
А тепер найцікавіше. Чи замислювалися ви коли-небудь, як усі ці складні пристрої розуміють один одного? У них є своя таємна мова. І вона, насправді, неймовірно проста. Всього два символи – нуль і одиниця. Нуль – це сигнал «вимкнено», а одиниця – «увімкнено». Уявляєте? Все, що ми бачимо на екранах, це просто гігантська комбінація нулів та одиниць.
Гаразд, зі спорядженням розібралися. Рухаємось далі. Адже будь-яка пригода стає набагато цікавішою, коли є з ким її розділити, еге ж? Тож другий розділ про те, як досліджувати світ разом з іншими.
І де ж знайти однодумців? В інтернет-спільнотах. Що це таке? Ну, по суті, це просто група людей, яких об'єднують якісь спільні інтереси. І вони використовують інтернет, щоб спілкуватися, ділитися ідеями, творити щось разом.
І щоб просто зрозуміти, наскільки величезними можуть бути такі спільноти, подивіться на цю цифру. 5 мільйонів. Це кількість користувачів лише в одній спільноті – Scratch. Це така платформа, де можна вчитися програмувати, створювати ігри. 5 мільйонів людей. Це ж просто неймовірно.
Добре, а де ж можна ділитися своєю творчістю? Ну, варіантів насправді безліч. Наприклад, є сайт TuxPaint, туди можна завантажувати свої малюнки. Є та сама спільнота Scratch для ігор та анімацій. А для спільних проєктів, скажімо, шкільних, ідеально підходять Google документи.
Знаєте, шукати інформацію в інтернеті – це як шукати скарби за мапою. І ось така собі мапа з чотирьох кроків. Спочатку обираємо ключові слова, потім організовуємо пошук, а далі, найважливіше, аналізуємо результати, бо, погодьтеся, не всі скарби в інтернеті справжні, треба вміти відрізнити правду від фейку. І вже потім зберігаємо знайдене.
Гаразд, ми вже знаємо, що в нас за спорядження і де шукати друзів. Але тепер час для дуже серйозної розмови. Про безпеку. Бо в будь-якому, навіть найцікавішому світі є свої правила, і їх треба знати, щоб пригода не перетворилася на проблему.
І перше правило стосується нашого спорядження. З ним треба поводитися обережно. Ну, це ж логічно. Не бігати біля комп'ютерів, не їсти над клавіатурою, не грюкати по ній. Це ж наші інструменти. Чим дбайливіше ми до них ставимося, тим довше вони нам прослужать.
І ще один важливий момент – це чистота нашого, так би мовити, табору. Руки мають бути чистими і сухими перед роботою. На столі ніякого безладу, ніяких зайвих речей. І, звісно ж, не треба складати на ноутбук стос книжок. Порядок на столі – це й зручно, і безпечно.
А тепер увага! Це, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати. Всі наші пристрої працюють від електрики, а напруга у 220 вольтів – це не жарти. Це справді небезпечно для життя, тому до всього, що пов'язано з електрикою, ставимося з максимальною серйозністю.
І ось чіткий кодекс електричної безпеки. Перше. Ніколи, чуєте, ніколи не чіпаємо дроти та кабелі, особливо пошкоджені. Друге, навіть не намагаємося щось ремонтувати самостійно, для цього є фахівці. І третє, найважливіше, якщо щось здається підозрілим, негайно кличемо дорослих. Завжди.
Так, про безпеку техніки поговорили. А тепер про безпеку нашу власну, про здоров'я. Бо що це за дослідник, який почувається зле? Щоб наші цифрові пригоди були довгими і приносили радість, треба дбати про себе.
І правило номер один для здоров'я – це правильна відстань до екрана. Запам'ятайте цю цифру – 50-70 сантиметрів. Це приблизно відстань витягнутої руки. Просто, але дуже важливо для наших очей.
Далі – спина. Щоб вона не боліла, є три простих правила. Сидимо рівно, спираючись на спинку стільця. Ноги ставимо на підлогу, не закидаємо їх кудись. І дивимося прямо, щоб очі були на рівні центра екрана. Все. Якщо так сидіти, можна працювати довше і не втомлюватися.
І ще одне. Навіть найкрутіші дослідники втомлюються. Тому обов'язково робимо перерви. Кожні 15, ну, максимум 20 хвилин роботи встали, походили, зробили кілька вправ, подивилися у вікно. Це такий собі міні-пітстоп, щоб перезарядити батарейки і дати очам відпочити.
Ну що ж, давайте все це підсумуємо. У нас вийшов такий собі кодекс дослідника з трьох головних пунктів. Перше – поважаємо своє спорядження. Друге – дбаємо про своє здоров'я. І третє – не забуваємо досліджувати та творити разом з іншими. Просто, правда ж?
І от тепер, маючи таку мапу і такий кодекс правил, можливості стають просто безмежними. Залишається лише одне питання. А що ж буде створено у наступній пригоді? Який світ буде досліджений? Це вже залежить тільки від вашої фантазії. Попереду найцікавіше.